Народовладдя в Україні. Яким йому бути, на таку тему за круглим столом диспутували коломияни із гостями міста. До міста над Прутом приїхали ініціатори програми, голова Харківської асоціації «Духовно-інтелектуальний вибір» Марк Зобов та активіст-журналіст із Криму Сергій Лащенко. Саме вони запровадили всеукраїнську акцію із пропагування народовладдя. Коломия стала першим містом, де активісти розпочали втілювати у життя свій проект. Чи є в Україні народовладдя? В коломиян дізнавалася наш журналіст Олена Козаченко.
Народовладдя – це загальне народне самоврядування, коли ми самі всі разом вирішуємо основні питання, як нам жити.
Так думає ініціатор проекту, голова Харківської асоціації «Духовно-інтелектуальний вибір» Марк Зобов. До Коломиї він приїхав, щоб знайти з місцевими активістами відповіді на важливі питання, зокрема, яким бути народовладдю в Україні та як забезпечити національний розвиток держави. Коломия стала першим містом, куди приїхали автори всеукраїнського проекту з пропагування народовладдя. Ініціатори програми планують об'їхати міста Західної України, щоб знайти однодумців і діяти спільними зусиллями.
Я приїхав з метою пошуку однодумців з питання народовладдя, оскільки ми на Харківщині вважаємо, що питання народовладдя – це найперше питання, саме найгостріше, яке існує в нашій державі. Тому до тих пір, поки не буде дійсного, діючого народовладдя, це те свавілля, що ми маємо, воно буде продовжуватись.
Наступні міста, які планують відвідати ініціатори проекту, це Івано-Франківськ, Львів, Волинь, Чернівці. Кримський журналіст Сергій Лащенко родом зі Львова. Вже кілька років він працює в єдиній україномовній газеті Криму і впевнений, що в нашій державі влада не належить народу, тому потреба в такій акції є вкрай необхідною.
То в рамках української держави українцям за 20 років легше жити не стало. І тому є така думка, щоб постійно тривав зв'язок між Кримом і Західною Україною, і Києвом. Надзвичайно важливо для Криму, щоб були оці постійні зв'язки, оці ниточки, які тягнулися на Волинь, Галичину, Прикарпаття, Закарпаття. Це дуже потрібно для збереження того, для підтримки українського духу.
Ініціатори громадської програми запросили до дискусії представників коломийських громадських організацій, вузів та владу міста. Саме ці люди, на їхню думку, можуть змінити щось в українській державі. Перший, хто цілком підтримав цю ініціативу, був голова Коломийської просвіти Василь Глаголюк.
Ми ще знаємо, в Древній Русі по вирішенню тих чи інших питань скликалися народні віча. І сьогодні про роль громад, народовладдя не говорить хіба байдужий або лінива людина.
Це конституційна норма, тому що народ є джерелом влади.
Підтримують ідею народовладдя і голови Товариства польської культури «Покуття» та руського земляцтва в Коломиї. Очільники вважають, що Україна може стати повністю демократичною, коли народ матиме право голосу.
Мені здається, що багато залежить від нас самих, тому що я, знаючи поляків, будучи полькою, хочу сказати, що поляки би не потерпіли такого відношення до себе, як ми бачимо на Україні. Ми бачимо на Україні несправедливість, ми бачимо на Україні багато таких речей, які би інші народи не згодилися з цим. І я надіюсь на те, що кінець кінців народ український також зрозуміє, що ми не можемо так жити далі.
Має бути толерантність, взаєморозуміння між національностями. Це безперечно, тому що якраз країна тим і багата, що дуже багато національностей, і вони спілкуються між собою. Це і фестивалі, це конкурси.
Владу Коломиї за круглим столом представляли заступник міського голови Ігор Граділь та секретар міської ради Ярослав Гошій. Останній вважає, що люди вже повністю зневірилися не тільки в можливості народовладдя, але й у зміну на краще.
От сьогодні один закон, завтра другий закон, післязавтра третій закон. Вони не розуміють, по яких законах вони мають жити. Хоча вища гілка влади, вона вимагає, щоб ми жили по законах. Ну, я дуже сумніваюся, що вони самі цього роблять. Розумієте, оце головна проблема, і люди не вірять вже. Люди не вірять тим, хто створює ці закони, бо вони самі їх не дотримуються.
Ініціатори проекту закликають людей не бути байдужими до свого майбутнього і боротися за існування народовладдя в державі. Однак мешканці Коломиї не вірять, що українська влада може належати народові.
Щось я сумніваюся. З теперішню владу, з цим керівництвом.
Ну, як кажуть, піде народ, підуть всі люди. А інакше у нас просто нічого не буде. У нас такий народ, що сам просто боїться.
Ну, я думаю, що поняття таке, як народовладдя, у нас є в Коломиї. І це, я думаю, що завдяки навіть нашому зараз, тепер, яке прийшло до влади, наше правління, надає нам можливість виразити свої думки і бути більш, будемо казати, організованішими в цьому питаннях.
Автори громадської програми «Народовладдя в Україні» вирушили в інші міста, щоб націлювати людей на те, що вони, а не влада, повинні керувати своїм добробутом. А представники громади міста Коломиї, які взяли участь у круглому столі, пообіцяли, що разом з народними обранцями та міським головою будуть впроваджувати в життя проект українського народовладдя. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.